Визирнула у вікно і бачу, у нас через річку великий стовп вогня та диму. І потім через пару хвилин ще раз пролунав вибух. І ми зрозуміли, що щось коїться, щось трапилось. Ми, я, я відразу на роботу зібралась, приїхали. І тут уже на місці ми дізналися, що російські війська зайшли на територію України, що почали масові обстріли.
Знайомтесь, це Ольга, і вона миколаївська рятувальниця. Дівчина згадує перші години повномасштабного вторгнення Росії на Україну.
Оці от нелюди, які прийшли на, на, на нашу землю, вони е, стільки горя натворили, і особливо для мирного населення. І оце бере злість, і ти розумієш, що вже по-іншому не буде.
Ольга служить у відділі зв'язків із громадськістю та ЗМІ Головного управління Д С Н С у Миколаївській області. Частина колективу через бойові дії евакуювалися. Тож останній рік разом з бійцями виїжджала чи не на всі обстріли Миколаєва. Олю, це у вас майданчик, столик, де зберігається ваша техніка.
Так, ми тут її зберігаємо, тут у нас є фотоапарати, дрон. Це вся техніка, з якою ми працювали на викликах.
Дружина майор, я все-таки не без руки, без ноги. Треба щось робити. Ми вирішили залишитися і отак от переживали начало війни на всеобщому підйомі і на відчутті, що все буде гаразд. Тому і залишились. Ну і тому, що відповідальність.
Рішення залишатися у місті та працювати підтримали чоловік Андрій та шестирічний синочок Максим. Перші чотири місяці вся родина жила у бомбосховищі. Безпечне місце облаштували в управлінні. Поки мама-рятувальниця була на виїзді, а тато волонтерив та допомагав військовим, дитина спокійно бавилася з іграшками.
І якось навіть не, не було сумнівів, що ми зробили щось неправильно. Да, мене дуже всі е, знайомі осуджували. Казали, в тебе маленька дитина, а ти залишилася у Миколаєві, ти наражаєш її на, на, на небезпеку, як, я, яка ти мати. Але якось мені, мені було спокійно, тому що в мене дитина, е, ну якось так от він не сильно реагував на вибухи.
Сотні виїздів, десятки жертв. Ольга на власні очі, без прикрас, одна з перших бачила усі жахіття обстрілів мирного населення військами Р Ф. І, здається, вже призвичайлась до горя. Втім, про одне нічне чергування і досі не може згадувати без сліз. тринадцятого жовтня рашистська ракета розбомбила п'ятиповерхівку. Під завалами опинилися люди. Серед них дванадцятирічний хлопчик.
Дитину дістали живою, тобто якось мені стало легше, тобто я, я здала зміну, приїхала додому, лягла спати.
А потім читаю в новинах, що дитина померла.
Ольга не приховує, зверталася за психологічною підтримкою до фахівців. Нині ж допомагають реабілітуватися колеги, що повернулися у стрій з евакуації. Та найбільша розрада – це маленький син та чоловік, які щодня відпускають маму на службу та чекають повернення додому. Наталія Грудова, Антон Шатура для НІС-ТВ.